Привіт усім! Давайте сьогодні поговоримо про щось знайоме, про ті таємні сигнали, які подають наші комп'ютери, коли з ними щось не так. Знаєте, це ж не просто якісь там збої, це справжнісінькі S O S-повідомлення, і було б дуже добре навчитися їх, ну, читати. Бувало таке, що ноутбук раптом стає гарячим, ну просто як пічка, а вентилятори гудуть так, ніби зараз злетять. Або, скажімо, все намертво зависає, от саме в той момент, коли йде напружена гра або важливий робочий дзвінок. О, повірте, це дуже поширена історія. Так от, усі ці дивні звуки, якісь незрозумілі перезавантаження, зависання – це все не просто дрібні неприємності, це, це сигнали, які комп'ютер посилає нам, так би мовити, зсередини. Можна сказати, це його відчайдушний крик про допомогу. Давайте на хвилинку уявимо, що комп'ютер – це, ну, майже живий організм. І от коли в нього щось болить, він же не може просто взяти і сказати про це, правда? Йому потрібен свій власний, так би мовити, лікар. Фахівець, який зможе провести повний цифровий огляд і, що найголовніше, поставити правильний діагноз. По суті, комп'ютерна діагностика – це і є таке собі медичне обстеження для техніки. Але знаєте, що тут найцінніше? Вона дозволяє виявити не тільки ті проблеми, що вже є, а й, скажімо так, приховані хвороби, ті самі, що можуть завдати удару в абсолютно несподіваний момент. Отже, що ж перевіряє такий цифровий лікар? Ну, по-перше, всі життєво важливі органи. Стан накопичувачів жорсткого диска чи S S D, щоб усі дані були в безпеці. Далі роботу пам'яті та процесора, щоб уникнути отих раптових збоїв. Звісно ж, температуру, бо перегрів – це ж справжній тихий вбивця компонентів. І, само собою, наявність вірусів, які можуть тихенько красти дані зсередини. Добре, а що буде, якщо, ну, просто ігнорувати ці сигнали? Махнути рукою, мовляв, само пройде. Насправді, це гра з дуже-дуже високими ставками. І на кону тут не просто продуктивність, а найцінніше – дані і, зрештою, власні гроші. І от саме в цьому полягає головна фішка. Діагностика – це ж не ремонт, це профілактика. Погодьтеся, набагато спокійніше дізнатися про проблему з диском заздалегідь, правда? Аніж одного не дуже прекрасного ранку прокинутися і зрозуміти, що все, усі фотографії, важливі документи просто зникли назавжди. А тепер давайте про гроші. Вартість діагностики – це, ну, порівняно невелика сума. А от вартість відновлення даних з накопичувача, який вже, так би мовити, помер, вона може бути просто космічною. Висновок тут, як на мене, очевидний. Профілактика завжди, ну от завжди, дешевша за лікування, особливо коли йдеться про технології.
Гаразд, тож як зрозуміти, що техніка вже потребує уваги? Пристрій буквально намагається щось сказати. Головне – навчитися його слухати. Давайте пройдемося по чотирьох головних сигналах тривоги. Перше – перегрів і ревіння вентиляторів. Що це? Наймовірніше, система охолодження просто задихається від пилу. Друге – раптові зависання. Це вже може бути збій у самому мозку, процесорі або пам'яті. Третє – дивні клацання з жорсткого диска. Це без перебільшення звук його повільної смерті. Ну і четверте – запах горілого. Що ж, якщо дійшло до цього, то гра, скоріш за все, майже закінчена.
І от коли з'являється один з таких симптомів, яка перша думка? Правильно, погуглити. Але чи варто довіряти здоров'я техніці, а разом з ним і свої дані якимось анонімним порадам з форумів?
Дивіться, з одного боку в нас є так званий лікар з Google. А це що? Це ризик поставити неправильний діагноз, це поради, які можуть тільки нашкодити, і це запуск якихось незрозумілих програм, які тільки погіршать ситуацію. А з іншого боку, є фахівець. У нього є досвід, є спеціальне обладнання, щоб точно, підкреслюю, точно поставити діагноз і призначити безпечне лікування. Як на мене, вибір тут очевидний.
Тож, підсумовуючи все це, ми підходимо до одного, але дуже важливого висновку. Проактивна турбота про свою техніку – це, мабуть, найрозумніший і, що важливо, найдоступніший підхід.
Бо саме діагностика дає чіткі відповіді на ті самі критичні питання, які виникають в голові. Що саме не так, наскільки це взагалі серйозно і, врешті-решт, скільки буде коштувати ремонт. Тобто вона замінює страх і повну невизначеність на конкретний, зрозумілий план дій. І це, погодьтеся, справді невелика ціна за душевний спокій, за ту саму впевненість, що техніка не підведе в найбільш невідповідний момент.
Комп'ютер постійно говорить з нами, постійно надсилає сигнали про свій стан. І головне питання тут лише одне – чи готові ми його слухати? І що ще важливіше, чи готові ми відреагувати вчасно?